Тож, привіт, я вирішив записати таке відео. Е, напевно, можливо, з вісімнадцяти років, можливо, навіть раніше, я почав о, з задоволенням дивитися е, Беара Грілса і різних людей, які займаються виживанням. Не можу сказати, що я виживальщик такий, що там ходжу на виживання, ходжу в походи, да. Е, там в дитячих таборах преподаю там певні питання стосовно того, як розпалювати вогонь, як е, вберегтись від звірів, і з якими звірами там, як себе поводити. Е, це от такі речі. Але чому я вирішив саме записати це відео? Е, по тій причині, що багато хто м, викладає методи виживання по-різному. І я хочу сказати, що бушкрафтинг, виживання – це все про мишлення. І хочу таким чином якраз з вами поділитися стосовно того, до чого я дійшов. Напевно, років десять, передивляючись різні відео, я зрозумів одну річ, що дуже важливо пробувати і креативити. От, до прикладу, в мене зараз в руках е, проста коробочка від... Е, я знаю, що це були м'ятні лідінці, і в мене була цепка від батькової бензопили стара. Я її не підточував, розпиляв на двоє, вставив два шматочка паракорду і, ну, навіть один, бо один вже обірвався. І в мене вийшла досить така цікава цепка, е, якою можна пилити дерева. І при цьому я не замовляв її на Аліекспресі, я до цього якби дійшов сам. І якщо взяти штілівську цепку, я думаю, вона буде дуже круто себе вести, е- і буде круто пиляти дерево. Але саме про що я і чому я це хотів сказати, що в виживанні, тому що я побачив, ну, бушкрафтингу, е- в походах, в різних таких моментах, е- дуже важливо це просто пробувати. І чим більше у вас знань різних відео, тим більше вам буде легше в житті примінити, коли у вас буде е, неочікувана якась ситуація. І один із моментів, це, пам'ятаю, ми з другом пішли були весною в похід. Е, і ми пішли дванадцять годин, з них шість по нормальній дорозі, шість по снігу, де ми провалювались. І аж на наступний день, коли вже ми зійшли з маршруту, ми додумались до того, щоб ми були з рюкзаками, Да, прошу вибачення, що е, цей персонаж входив в кадр. Е, але зато це живий буде кадр і не якби сценування буде. І коли ми йшли, і ми додумалися, я не пам'ятаю, чи я, чи мій друг додумались, що взяти наші дощовики. Ми йшли, е, наче все там підніматися вгору, і там наче все сніг. Ну, типу, не наче все сніг падати, а лежати. І ми провалились по саму п'яту точку, і це з рюкзаками ми підривалися, знову підні... падали, і так було дуже важко. Але цікаво, що коли ми положили рюкзаки на е, свої плащі, у нас були плащі такі хороші, ну, плотні, і просто почали тягнути за собою, як санчата. І цікаво, що цього ніхто ніде не вчив, цього ніхто ніде не показував. Можливо, я вставлю фрагмент е, цього відео, у мене він є збережений. Але це зберегло нам е, достатньо сил, і я не бачив жодного з відео такого. Це не то, що ми такі молодці, я хочу сказати, але хочу сказати, що про мишлення. Дуже важливо думати, ставити собі задачу. В мене є така проблема, як мені її вирішити? До прикладу, я зараз знаходжусь на природі і уявляю собі, що я от тут е, залишаюсь на цілу ніч. Що мені робити? Спати на дереві, робити гамак, е, там, брати цього пса, їсти, я не знаю. Ну, тобто, е, ну, це я, звісно, жартую, але все одно ці всі речі, можливо, приведуть вас до того, що дуже важливо думати там по, по обставинах, яких є. От, до прикладу, у вас немає ложки, думати, як зробити її ложки. У вас є там ножик, е, окей, нема ножика, тоді беремо досточку, нема досточки, е, ну, там, беремо, виламлюємо руками об дерева і робимо собі таку... Що там не кусає? Ладно. Е, беремо собі, робимо що завгодно, з каменя. Я не знаю, ну, тобто цих моментів є дуже багато. І я колись просто ми з другом дивились і думали, оце мені потрібно, оце мені потрібно, оце мені потрібно. От зараз я вийшов в ліс на природу прогулятися, і я вирішив взяти з собою по мінімуму. Взяв штатив, отакий малесенький, просто триножка, що він помістився у мене в карман. Взяв з собою ліхтарик, тому що я знаю, що я, можливо, буду ввечері повертатися. А якщо б не було, то я би зробив би там, ну, наприклад, з дерева, там, знайшов би йолку і зробив би факел. Типу, ну, це на крайняк. Ні, би йшов би в темну пору, типу, без фонарика, адаптується око. Е, так само я розумів, що я буду тут деякий час, і я думаю, я не хочу з собою багато всього набирати. Я взяв з собою ніж, Взяв зажигалку, і це також. Е- колись я думав, що важливо там мати кремінь, це там навчитися розпалювати, бо там дощ він буде, там не дощ. Іноді зажигалка в дощ буде у вас працювати нормально, її можна сховати. Там, тобто, в виживанні, я думаю, важливо вміти все робити. Але це просто тебе готує до якихось непредвидених обставин, які тобі, можливо, в житті пригодяться. Одного разу в мене в житті була така ситуація, де м, я не планував цього, і ніхто з нас не планував заблукати в лісі. Але це відбулося тому, що я був з групою, це були мої друзі, які після табору на зустріч ми вирішили піти в ліс. Не в ліс, а на гору і спуститися вниз. А інший каже, йдемте цією дорогою, вона коротша, типу, ми вийдемо там-то і там-то. І я думаю, ну я тут був, але не буду я все весь час, типу, брати на себе тільки там, що я буду вести. Ну окей, давай веди. І так вийшло, що ми починаємо спускатися, спускатися все далі, далі, і ми заблукали реально. І я кажу, що вертаємось назад. Я сказав, там, вимкнути телефони, е, брати фонарик через один, там, щоб у нас там було, по-моєму, п'ятнадцять людей. І цікаво, що, по суті, я не використовував якісь методи виживання там. Ми просто повертались назад. Е, один із принципів, якщо ти заблукав, вертайся туди назад, де ти пам'ятаєш, де ти був. Все. І ці принципи, вони дуже важливі. Дуже важливо навчитися, я, ну, на мою думку, так як в тренуванні фізичному є е, основи, типу база вона називається, так же само є база в цих всіх питаннях і в природі. Е, там нема у вас годинника, орієнтуйтесь там, не знаю, по хмарам, які там бачите закат, там, ну, темніє, значить, знаєте, у вас там пару хвилин залишилось до того, що буде максимально темно. Якщо ви не орієнтуєтесь, то готуйте спочатку вогонь, це основне, що у вас має бути завжди. Е, якщо ви десь щось лише з вами трапилось, це найважче, це розпалити вогонь. Якщо, якщо є вогонь, то тоді можна зігрітися. Якщо є вогонь, можна закипятити воду. Е, ну, все. І немає води, шукати воду, там, розпаливши вогонь, залишивши якесь бревно, щоб воно як зберегло, як вугілля. І, ну, оці речі я хотів поділитися з вами. І от мій сьогоднішній набір – це ніж. Ой, ніж в мене на, на кармані. Ну, не на кармані, а мені друг подарив. Е, він зразу йде з заточкою, з ножнами і, не знаю, чехол, як це називається, на ногу. Сюди я вставив ще маленьку зажигалку. Тут в мене також є, ну, можливо, метр, може пів метра паракорду на всякий випадок. І ще в мене є отакий з собою гамак. Все, це я взяв з собою. Я не кажу, що я сьогодні виживаю, але просто дуже важливо не набирати всього, а навчитися користуватися мінімальними якимись речами. Якби в мене був вибір в моєму житті там і сказали, що візьми з собою одну річ, е, ну, напевно, зараз я би вже взяв, е, от ще мене згадав, що є такий мультитул. М, Я довго думав, який взяти собі. І це в мене Leatherman Wave, Wave Plus. Чому саме він? Ну, мені подобається. Для тих е, задач, які мені потрібно, він мені повністю закриває. Е, якби не було його, його, мені б достатньо було б ножа. Тому що ножом можна там кинути дерево, зламати щось там, зробити собі, я не знаю, ну, багато яких речей. Нема ножа, то тоді є камінь. Знову ж повторюю, можливо, <laughs> не знаю, чи вам буде цікаво, але це мої думки, якими я вирішив поділитися. І дуже важливо дійсно насолоджуватись природою, не гнатися за чим. Це от мені цього року виповнилось тридцять, і я дійсно зрозумів, що е, важливо перебувати в моменті, дивитися там, не знаю, на дерева, на природу. Ми живемо в період інформації і гаджетів. У нас е, годинники смарт, смарт е, будинки, смарт, е, все в нас смарт. І коли ти десь виходиш на природу, я думаю, що тут ми відчуваємо, не знаю, єднання з природою, з Богом і можемо побути на самоті, такими, які ми є, де нас ніхто не бачить, де ми предоставлені собі, обставинам і пригодам якимось. От такі речі я хотів з вами поділитися, можливо, буде цікаво. Дякую вам за лайки. Просто ділюсь, я не роблю це якісь задачі, тому що я хочу, там, щоб було там то чи то. Просто от в мене є на серці це, і я вирішив це ділитися. Будемо бачити, що буде далі. Гарного дня!